18 січня приблизно о 18 годині вечора у приватному секторі на вулиці Піонерській, що знаходиться у 6-му мікрорайоні, сталася пожежа. Загоряння почалось на даху будинку і через сильний тиск шквального вітру менш ніж за 10 хвилин палахкотіла вже вся покрівля площею більше 100 квадратних метрів. Сім'я, що мешкала в будинку, нічого не підозрювала, аж доки в помешканні не зникло світло, і сусід, що помітив пожежу, не сповістив людей про лихо. Встигнувши накинути на себе речі, одягнувши дитину та забравши документи, вони покинули будинок та викликали пожежників.
Все ценне. Мені холодильник на горбу винести.
Що Телевізор треба було хватати. Телефон схватили. І все.
Я схватила телефон, паспорт.
Я й паспорт не схватила, Я й без паспорта осталась.
Та ми всі в хаті були. Нема паспорта?
Ні, я там осталась.
Так ти
Хоч кошелёк мені винес. Хорошо, що хоч дитину куртку накинули, шапку накинули і сапоги обули. Все.
Сапоги не обули, її босиком ми винесли. Сапоги потім бабуля винесла.
Я
А скільки Коли вогнеборці приїхали на місце пригоди, вся вулиця була закутана щільним їдким димом та іскрами.
5.
Незважаючи на воду з гідрантів, вітер продовжував роздувати полум'я. Представники аварійної служби ПАТ «Лубнигаз» від'єднали будинок від газопостачання, аби не сталося вибуху. Розірваний електричний дріт, що лежав у снігу, ледь не вбив двох пожежників, що несли драбину. Вода у цистернах пожежних машин швидко скінчилась, та пожежу так і не вдалося загасити. Як виявилось, у 6-му мікрорайоні пожежне водоймище є лише на території дитячого садка «Берізка», який в цей час не працював, і пожежникам довелося їхати назад на Ярослава Мудрого до своєї частини, аби наповнити цистерни водою. Схожа ситуація майже з усіма пожежними гідрантами у місті Лубни. На випадок пожежі вогнеборцям майже немає звідки брати воду. Встановленням і обслуговуванням цих пристроїв зобов'язане займатися комунальне підприємство «Лубни водоканал».
Водопостачання, як ми вже писали, неодноразово зверталися і до водоканала. Казали, що водопостачання, тому що яка належна кількість вогнегасної речовини – це 90% успіху гасіння пожежі.
Ну, якби були б тут ви поруч, то наскільки швидше ви б справились би і менше були б збитки.
Та, я думаю, третина б згоріла, якщо б, ну, це мається крівлі, максимум. Максимум. Тому що якби щоб було стабільне постачання вогнегасної речовини, то успіх був би гарантований. А так ми бачите, що фактично криша згоріла, тому що поки мінялися ми, у нас гасіння проводилося шляхом підвозу води, як у слабенькому, поганенькому населеному пункті Лубенського району.
4 кілометри до Ярослава Мудрого і 4 кілометри назад, враховуючи погодні умови, затягнулись ледь не на півгодини. І за цей час через прогари займання пішло вже і в самому будинку. Кухня і ванна кімната були охоплені полум'ям, а дах в будь-який момент міг провалитись в помешкання.
Ну, слава Богу, що жертв немає. Бачите, криша згоріла повністю, десь загальну площу метрів 50 квадратних. Ну, люди пострадали, жалко, звісно. Ну, що ж.
За якихось 20 хвилин сім'я з 5 чоловік залишилась без даху над головою. Перебуваючи у шоковому стані, люди не до кінця усвідомлювали, що враз позбулися набутого роками. Міський голова Олександр Грицаєнко, який був проінформований про подію, вислав за погорільцями автомобіль і розмістив їх на перший час у готелі Лубни. О 19:06 пожежу локалізували, на місці пригоди продовжили працювати вогнеборці, аби не почалось повторне загоряння і пожежа не перекинулась на сусідні будинки. Попередня причина займання та збитки наразі встановлюються. Олександр Назарець, Руслан Чернокульський, телевізійна служба новин «Об'єктив».